Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Знову скандал з гуманітаркою, за яку, до слова, указом Зеленського від двадцять другого року відповідає Єрмак. Ось відео з Борисполя.
Ти не спиш, думаєш про те, де б дістати, як дістати. Молиш, просиш, благаєш. Нам теж привозили з-за кордону памперси, по які я їздила у місто Львів. Просиш, благаєш. Люди, допоможіть. Люди останні копійки, отакі сволоти, екс-волонтери. І таких дуже багато сволот. Дуже багато. Але люди не розрізняють, де, де дійсно волонтери живуть ради своїх хлопчиків і віддають останнє, попродавали свої бізнеси. Зараз продовжу далі. Коврик, який ми стягували, люди добрі, для хлопців, щоб бліндажі закрити. Ось, запаковані, в неї ключі нема. Ось, дивіться, що діється. Матраси, матраси сираї, пам'ятаєте, як ви мені шукали? Крихаїв шукали. Ось ковдра. Склади забиті. Сітки, шнури. Ось. Сітка, яка втримує взриви. Ось мені.
Але і це ще не все. Крадена гуманітарка гниє на складах у Києві. Пакунки з військовою амуніцією, продуктами, медичним обладнанням іноземці відправляли безкоштовно для військових та цивільних в Україну, але десятки фур іноземної допомоги застрягли в столиці. На складах лежать тони допомоги від Японії та Польщі, Азербайджану, Великобританії та інших країн. Продукти харчування гниють і псуються, військова амуніція припадає пилом. Розголосу історія набула завдяки господарям складів, які здають їх в оренду, пише Уніан. Орендодавець Василь Мойсеєнко, директор товариства «Дорога до життя», каже, що дізнався про цю схованку ще восени і одразу повідомив всі компетентні органи. Загалом гуманітарка зберігається тут майже від початку Великої війни, з весни минулого року. Це було дуже страшно, заходиш, а криси бігають по гуманітарці і це все їдять. На цих складах є все – медикаменти, медичне обладнання, ноші для військових, військові пайки, гуманітарні бокси, які надавалися для України. Надалі я дізнався, надавалися Україні, а вони зберігаються на цих приватних складах, розповів Мойсеєнко. Шоковані побаченим були охоронці складів. Представник охоронної фірми «Підбуль Сек'юріті» Павло Чайка одним із перших попав всередину приміщень. Десятки ящиків, що побачив, були марковані написами «Безплатно» і «Гуманітарна допомога». Ми на одному зі складів побачили військову амуніцію. Це саме костюми саперів, які призначені для розмінування, шоломи, бронежилети з захистом. Також дуже багато є евакуаційних ношей, які для медичних автомобілів комплектуються. Складається таке враження, що у нас на передовій реда всі всім забезпечені та нікому це не потрібно, обурився Чайка.
Експертну оцінку такому поводженню з гуманітарною допомогою вже дали досвідчені благодійники. Кажуть, об'єми захованої в брудних ангарах допомоги поза межами розуміння. Представник благодійний фонд From Heart U A Максим Лисенко жодного разу не бачив, щоби такі об'єми гуманітарки в умовах війни затримувалися на складах довше, ніж на два тижні. За оцінками Лисенка, тут близько п'ятисот тонн їжі, амуніції, побутової хімії. Загалом це не менше двадцяти п'яти великих фур. Це повний абсурд, я вперше в житті таке бачу, тим паче в умовах, коли в країні йде війна. Ми бачимо запах прострочених товарів, повний безлад, розкидане все, відкрите, купа сміття, відкритих пакунків, тому що явно дивилися, що прийшло. Щось вибиралося найцікавіше, найкраще для себе, припустив Лисенко. За даними видання, на складах вже працює поліція, слідчі опечатали приміщення та описали майно. Орендарі складів кілька разів намагалися вивезти все, що там зберігалося, але через брак необхідних документів їм не дали цього зробити. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Орендарі, які намагалися вивезти все, що у сховищах, від коментарів поки відмовляються, пише ЗМІ. В той же час контррозвідники Служби безпеки України спільно з Національним антикорупційним бюро України провели низку обшуків у Запоріжжі. Ці слідчо-оперативні дії були зумовлені фактом ймовірного незаконного привласнення гуманітарної допомоги, наданої Запорізькій області від початку широкомасштабного вторгнення Р Ф, повідомили в С Б У. Зокрема, обшуки відбулися в міськраді, обласній військовій адміністрації, складських приміщеннях та за адресами проживання причетних до злочину осіб. Під час обшуків у посадовців Запорізької міської ради виявлено речовини, схожі на наркотичні засоби, які відправили на експертизу, незареєстровану вогнепальну зброю та набої до неї, велику кількість готівки. Позаштатний агент НАБУ Євген Шевченко повідомив про масштаби розкрадань гуманітарної допомоги: двадцять два морські контейнери, триста вісімдесят дев'ять залізничних вагонів та двісті двадцять вантажних автомобілів. Посадові особи розкрадали у промислових масштабах майже всю гуманітарну допомогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.